А ти пам'ятаєш свою дитячу мрію про якусь іграшку? У кожного з нас є така історія. До мене звернулася дівчина, донечка якої побачила ослика Еммі. Теж захотіла, дуже-дуже. Мама пообіцяла їй, що обов'язково купить, а мені випала можливість доторкнутися до магії виконання бажань. Треба було знайти, викупити і доставити ослика Еммі в Україну. Так я познайомилася з німецьким брендом дитячих товарів Sterntaler. Філософія бренду звучить дуже гармонійно – бачити і відчувати світ, як діти. Два з половиною тижні зайняла доставка, і ось він у мене. Все продумано до найменших деталей. Іграшка м'яка та ніжна на дотик, підходить для малюків від народження. Коли тягнеш за брелочок, розтягується мотузка і починає грати мелодія. Музичний механізм виймається, якщо іграшку треба випрати. А якщо захотілося змінити мелодію, можна окремо докупити саме музичну шкатулку. На офіційному сайті я побачила одинадцять варіантів класичних мелодій. Серед них колискова Моцарта «Спи, мій принц». У ослика Емі механізм з мелодією «Ла-лилу». Посилочку спакувала і відправила, а потім спитала, чи задоволена малеча. Дуже задоволена, відповіла її мама. І я радуюсь з кожним задоволеним клієнтом. Але буває, що річ не підійшла або не виправдала очікувань. І саме для таких речей я створила сайт Prolet крапка com крапка ua, де їм можна знайти нового власника і написати нову історію.